Друзі, всім привіт! Гадаю, що ніхто з вас не здогадається, куди я вас веду, що я буду робити. Кому цікаво, гайда зі мною. Так, друзі, я вас в садочок привела не просто так. Дивіться, який в мене пакетик. І я буду рвати листячко з черешні. Я буду заготовляти ферментований чай. Хто хоче спробувати, можливо, хтось уже робив, то теж діліться своїми порадами. Я в тому році робила це вперше, але листячко в тому році я зібрала пізно, воно було старувате, чай був непоганий, але гадаю, що листячко треба збирати. Ось коли квіточки поопадали біленькі, і можна вже оце молоденьке листячко, таке гарненьке. Воно ще м'якеньке таке, нема таких товстих жилок на ньому. Так, дивіться, я вам трішки, кому цікаво, розкажу. Я листя в тому році збирала з яблуні, з смородини, з вишні, винограда. Ну ідіть, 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 ідіть. Ма, що? Так. Спочатку листячко я обриваю. Потім, зараз дивлюся, що воно зовсім молоденьке, таке чистеньке. Деякі люди, які роблять такі чаї, вони не радять листячко мити. Дивіться, в тому році я листячко обривала вже, таке воно більш жорстке було. І воно було, мені здалося, що таке пильне, то я його мила. Зараз я дивлюся, що листячко, ну дуже таке воно молоденьке. Ну, його, думаю, можна і не треба мити, воно буде краще тоді ферментуватися, можливо. Тому дивіться, листячко спочатку обриваємо. Якщо ви хочете, ви можете його помити. Якщо помили, тоді на рушничок викладаємо і накриваємо іншим рушничком. Я вам зараз покажу, як це робити.
There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Billy O' Tea. The winds blew hard, her bow dipped down below, my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One
Взагалі-то ферментований чай можна робити з різних дерев.
Ну, плодовитих, я вважаю. Так. Обов'язково раджу вам спробувати з яблуні. Смачненький чай виходить. Колір в нього такий гарний. Ви знаєте, навіть <clears throat> дуже хвалять чай. Дуже хвалять чай з м'яти і меліси, але ферментований. Він, я не пробувала ще робити, але відгуки читала. Кажуть, що він відкривається по-іншому, не так, як просто листячко засушене. Хто хоче, можете спробувати.
There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Billy O' Tea. The winds blew hard, her bow dipped down below, my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum.
Друзі, листячко я зібрала. Ну, я зібрала отак з черешні. На яблунях там ще листячко. Листячко маленьке, ну, не знаю, це, можливо, завтра зберу. Дивіться, і тепер я на ніч на чистий рушничок буду його викладати вялиться. Якщо листячком ви думаєте, що бачите, що воно грязненьке, там цей мити його можна. Мити можна. Нічого страшного, просто воно буде довше лежати. Дивіться, в'ялення буде десь від дванадцяти годин. Можливо, і навіть добу. Я вам покажу, як перевіряти, коли воно звялилось. Так, висипаємо його, дивіться, так, оп, на одну сторону рушничка. Так. Шар може бути три-п'ять сантиметрів, такий густенько його так. От так. Можна отак його трішки. І накриваємо. Опа. Так. І отак накриваємо. Ось. Отак. Зверху зараз я ще чимось накрию, ще якимсь рушничком. І залишу його на ніч. Завтра буду дивитися, якщо листячко буде вже таке гнучке, оці прожилочки не будуть ламатися, будуть гнутися, тоді воно вже готове. Я, коли воно буде готове, вам покажу. Так, залишаємо на ніч.
Так, друзі, дивіться, я вас привела до свого листячка, яке я залишала на ніч. Воно в мене майже сутки, я про нього тільки згадала. Вчора я вам казала, що рвала листячко, показувала це черешні. Потім я ще нарвала листя сливи. Ось воно. Дивіться, воно пов'ялилось уже. Зараз я вам покажу, як це. Якщо берете ось прожилочки і отак згинаєте, і вони не ламаються, а гнуться, бачите? Це значить, що листячко вже зав'ялилось і воно вже готове. Так, і тут це сливка. Тут теж дивіться, ось. Ось я його гну, так жмакаю, воно не ламається. Все, це значить, що листячко зав'ялилось. Зараз я його буду складати в пакети і класти в морозильну камеру на ніч. Воно там в морозилці воно може зберігатися скільки завгодно, півроку. Я взимку взагалі доставала і потім його доробляла. Ну, тобто в морозильній камері воно щонайменше сутки, ну от замерзне, замерзне і воно вже готове, можна буде його перемелювати на м'ясорубку. Ну, краще хай на ніч. Так, зараз будемо їх складати.